Доброго дня, до нас сьогодні приїхала посилка з електротехнічним алюмінієм отакого от плану. Але є одна маленька проблемка: цей алюміній до електротехнічного не відноситься. Це звичайний алюміній мікс. Е, Електротехнічний в цій посилці був тільки ось оцей ось приклад. Дивись, один маленький момент іще. Подивіться сюди, будь ласка. Оцей ось алюміній лакований. Він іде в алюміній мікс. В алюміній технічний він не проходить. Я вже на, де- на декількох відео про це говорив, але я так розумію, що треба повторюватись і треба розповідати одне й те саме надалі. Тому що хтось десь не побачив, хтось десь прозівав. Е, Блог ведеться вже рік, але е, хтось тільки новий підписався і старе відео йому автоматично не показує. Тому, само собою, треба повторюватись. Дивіться, до електротехнічного алюмінію відносяться всі провода, е, всі види проводів, е, посуд той, що гнеться. Оце багато питань за ці холодильники. Е, Вони то, виходить, йдуть, ну їх треба доробляти, їх треба довести до ума, щоб там не було ні закльопок, ні меді, нічого. Тобто, по суті, якщо вони не дороблені, вони йдуть в звичайний алюміній. Довели до ума, пішло в електротех. Так що звертайте на це все увагу, е, дивіться відео, я розповідаю багато. Е, навчайтеся і давайте працювати і заробляти кошти разом.